Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Е, трішки, бачите, не, незвично я вам не просто фон, а продемонстрував свою вертушечку е, з музичним фоном, але багато не можна, бо заглушить. А сьогодні ми поговоримо і роздивимось невідомі е, корейські касети, гонконгські. Не Корея навіть, а Гонконг, так. Покажу вам чотири екземпляра, скоріш за все, яких ви, скоріш за все, і не бачили. Можливо, хтось із зустрічав їх. Тому я вам сьогодні їх продемонструю, і ми е, повторимо минулу традицію, ми послухаємо, що на них записано. Бо, наскільки я пам'ятаю, я їх не перезаписував. Поки що з тими записами, якими вони і прийшли. І давайте розпочнемо. Гайда за наше зручне місце. От ми і за нашим столиком. От перед нами магнітофон німецького виробника ай ті ті Interfunk. І ось ці касеточки ми сьогодні з вами роздивимось більш детально. Так, ну і розпочнемо ми е, ось з такої цікавенької касетки Fairmate. Е, написано все японською, але підписано, що це зроблено в Гонконзі. Так, ми подивимось. Ну, це те, що ми бачимо на внутрішній стороні, що написано. До речі, переклав е, з японської, що тут записано. Е, офіційне відкриття якоїсь там тридцять першої міжнародної молодіжної конференції. І все це вмістилося в ці ієрогліфи. Дуже компактно виходить. Так. Бачите, касетка розрахована на якийсь саундтрек, комп'ютерну гру. Це у нас що?
А це додумайте собі самі. Так, ага. І ось так воно виглядає. Бачите, воно практично все те саме, але тільки вже на червоному фоні. Fairmate. десять хвилин, по п'ять хвилин, хвилин з кожного боку. Е, ну, ось тут я не перекладав. Достатньо, мені просто цікаво було, що ж записано на ній. А тут конференція. Так. І ось сама касетка. Е, зроблено е, пластик такий, як на ширпотребах, але трішки нібито краще. Хоча, бачите, є нюанс е, в залівки тут. Вона така собі посередкова, якостю високою, звісно, і не пахне. Але пластик, ну, ну, я б сказав, що доволі плотний. Тільки що зроблено якось так собі. Ну, в общем, робили п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто для таких, мабуть, для такого плану касет, не для музики, скоріш за все, вони вважали, не варто особо там в якість ставити ставки свої. І ось так вона виглядає. Fairmate еф ді десять. Ем, так, ну, звичайний ракордик, без е, всяких рисочок, там нема нічого. Давайте спробуємо послухати, що ж на ній є. Так. Ну, доволі шумно. Ну, це можливо через те, що дуже короткий хронометраж. Хоча не факт, що через це. Так, на першій стороні чомусь чисто. А ну. Може, можливо, і дійсно якась там конференція була, заставочка. Це, мабуть, там ставили на акустику. Як вона називається, ця акустика, яка в павільйонах грають. Ось. Так воно виглядає. Fairmate еф ді десять. Ось така цікавенька касетка. Наступна касетка, це в нас буде А, називається дуже просто сі дев'яносто, бо більше на ній нічого нема. Але так, написано, що це а, компанія Swire Cassettes Limited Гонконг. Swire Magnetics або Swire Cassette. Я так розумію, це одна та сама компанія, яка в Гонконзі робила касети. Зустрічалася доволі м, часто. Так. Але, ну, цікавий боксик. З косим таким, бачите, кутком. Немає ніяких е- відбиточок, вона чиста. Ну, зроблена більш-менш така плотненька, відсотків так на вісімдесят. сі дев'яносто. Так, що це у нас? Логотипчик. Можливо, це логотипчик компанії. Ось. Так само гарантії і інструкції. Все дуже скромно. Ось тут я не перекладав. Але папір доволі якісний. Десь фарба а-ля золото, але під кутом видно, що золото окисляється. Значить, то золото не справжнє. Тут не окислилося. Але папір доволі непоганий, плотненький. Так. Сама касета. Дуже, дуже простенько виглядає. Нічого зайвого немає. сі дев'яносто, джей сі дев'яносто, чи то джей сі, нібито як бренд. Незрозуміло взагалі. Але бачите, основним це сі дев'яносто. Все. ел ен, так і з другого боку. Е, поклеєно, скажімо так, на четвірочку, тому що, ну, нібито рівно, але наліпка з'їхала в лівий бік. Що на першій стороні, що на другій. На другій трішки менше вона вписалася в контури, хоча тут є зазорчик, але тут змогла вписатися. На першій трішечки вже почала вилазити. Ну, хоча б не, не пере, на перекос не пішло. Хоча б і це добре. Да, до речі, вона на гвинтах. Перший варіант Fairmate. Аналогічно, да, на гвинтах. Я забув вам про це зазначити. На гвинтиках, тобто розборні. Так, давайте послухаємо, що ж на ній.
Так. Доволі якась непогана музичка. Чимось е- зі старту, як то кажуть, нагадала, нагадала Енігму. Але м- сумніваюся, що то Енігма. Ну, треба цю касетку послухати. Що ж на ній. Так, до речі, подивимося стрічку. Давайте. Стрічка глянець темно-коричневого кольору. Ну, зберіглася вона доволі непогано. Не, не пом'ята. Непогано виглядає. Ну, звісно, писати не пробував. Треба буде послухати цю запис. Якщо вона нормально записана, її можна буде залишити. І ми не будемо ризикувати писати. До речі, теж з першої касети я вам забув показати стрічку. Fairmate. Має подібний колір, але дивіться, якщо ми зараз не ще ближче. Ну, ніби як на першій свіжості, якась окись є на стрічці. Але, можливо, це на початку стрічки воно все може бути. Не, не саме ідеал, але і, як то кажуть, не спорчено. Так, наступна касета у нас. Та-дам! First. Е, я так думаю, що з вас е, багато хто знає цей бренд і знає цей бренд як ширпотреб, китай, китаєчизація якась там. Перші в дев'яностих магнітофончики, які там продавалися по п'ять, сім, десять, тринадцять, п'ятнадцять баксів. Пусті. Але ця гонконговська касета, дивіться, Manufactured by Forwards Electronic M F G. Компанія Гонконг. Ем, так. Forward. Це вже трошки якась інакша контора.
Так, ну давайте роздивимося ближче. До речі, доволі часто в гонконговських касетах от, е, бокси в такій от, е, е, в такий візеруночок іде, квадратики. Так, відбиток нема ніяких на ній. Е, ну, по якості вона е, середньої такої плотності, навіть якщо, ну, на перекос не, не йде, я б сказав. Тобто доволі якісно зроблена. Відсотків, скажімо так, на вісімдесят, бо завжди є щось краще. Папір. Папір плотненький, теж відсотків на вісімдесят, бо зустрічалося більш плотніше, але доволі якісна. Так, якісна печать. Вибачайте, друк. First Compact Cassette. Так, тут щось було підписано. Так, сі шістдесят Compact Cassette. Ну, така виглядає, скажімо так, презентабельно. І сама касета. Е, я вважав, що вона буде виглядати аналогічно тим First магнітофоном е, похабненько, але ж ні, касета зроблена доволі якісно. Ну, скажімо так, це не Sony, не, не можна її порівняти там Sony, Т Д К з відомими брендами, але зроблено доволі якісно. А, каточки в неї такі, бачите, широченькі, не дребіжащі. Теж на гвинтах. На гвинтах. Вона чистенько, в гарному стані збереглася сама касета, не пописана. Так. Ракорд. Чистий, прозорий ракордик. Е, ну, зрозуміло, на таких, скоріш за все, немає е, коду. Давайте послухаємо, що ж на ній записано. Непоганий джазик.
Непоганий джазик. Треба теж буде послухати цю касетку. Ось такий доволі непоганий екземплярчик. Давайте подивимося стрічку. Так, стрічка має темно-сірий такий виражений колір. Камера, мабуть, трішки підсвічує, бо ж світло тут є. Ось, але якщо я в, повз камеру дивлюсь, то вона навіть, можна сказати, кольору мокрого асфальту. Але непогано, непогано. Я б сказав, що це не глянець і нема, це на, напівглянець стрічка. Ось сама така касетка, да. Ну, непогано, вона, та ні, не рипить вона, доволі нормально, плотно зроблена. Ось така. Корейський First. Так, ну і четвертий варіант у нас Acme. Acme касет. Я чогось завжди вважав, що Acme, які ми бачили зазвичай, це китайський ширпотреб. Але цей, е, ця Acme мене дуже здивувала. Доволі якісна касета. Ну, по-перше, на боксі, бачите, Made in Japan є відбиточок. Задня кришечка боксу зроблена з таким матовим ефектом напівпрозорим. Так, підписано, зроблено в Гонконзі. Acme, касет, сі шістдесят. Ну, все як положено. Інструкція по використанню. Ну, я б вам сказав, що в руках вона, в, ця касета відчувається як надійний, надійний такий добротний бренд. Вона дуже плотний такий бокс. Дуже якісно зроблено. І... А, чекайте, чекайте, ми зараз ми ще не роздивилися. Доволі плотний папір. Доволі плотний. Якісний папір. Друк дуже якісний. Ну, шановні, нема до чого просто домахатися. Реально виглядає дуже надійною касетою. Сама по собі касетка. З дизайном доволі непоганим. Біло-рожевий колір, затонований пластик, не рипить, зроблено все чітко. Нема ніяких зазорів. Захист на місці.
Да. Е, ну, коду теж я не бачу. А бачите, є зі смужками червоними е, ракорд. Якісно. Теж розбірна на п'яти гвинтах. Йо, бачите, є відбиточок Japan. Тобто Гонконг робив для японського ринку. Екмі японський. Клас. Мені дуже подобається. Зроблено дуже, дуже якісно. Як для Екмі, домахатися нема до чого. А, все зрозуміло. Вечори на хуторі близ Диканьки. Вистава. Сміються всі. Значить, смішна вистава. Так. Ну, ух ти. А стрічка, стрічка, так, давайте роздивимося стрічечку. А стрічка дуже нагадує Sony C H F сімдесят восьмого року. Така сама руденька. Матова. Тут же не глянець, матова, ну, я б сказав, дуже схоже. Зараз під рукою немає C H F, але повірте, дуже схоже. C H F-ка перших, по-моєму, випусків. Або е, T D K вісімдесят другого року, D серії. В них теж, але там глян, глянець є. Ця матова, ну, виглядає доволі непогано. Е, ось така Екмі. Не плутати з китайським барахліцом. Так, дуже якісно. Приємно тримати в, таку касету в руках. Враження, да, добротної касети. Ось такі сьогодні. Ну і, бачите, папір не пожовклий. Вона зберігалася дуже, дуже добре. Людина мала поняття в зберіганні аудіокасет. Дуже охайна людина була. Ось така касетка. Просто клас. На цьому все. Пишіть свої коментарі. Що ви думаєте з приводу цих касет? Чи бачили взагалі ви їх? Я думаю, що Acme First, можливо, хтось і бачив, можливо, не буду стверджувати. Але я, наприклад, ці касети бачу вперше. Особливо здивувала Acme. Acme здивувала. Якісна касетка. Ну, на запис я, звісно ж, не пробував.
Пишіть коментарі, що ви думаєте про них. Е- і будемо ми закінчувати. Ставте дзвіночок і будете отримувати повідомлення про наступні ролики. На цьому все. Слава Україні! До побачення!